І так, мої дорогі друзі, покажу, як я роблю тісто на хлібчик і на піцу. Теж дуже просте, як і на пампушки. Дріжджі, сіль, цукор, просіяна мукичка і тепла вода. Ну, не тепла, ну така, градусів 32, отак десь. І спочатку роблю опару, а потім воно підходить десь годинку, а потім додаю остальну мукичку і замішую тісто. І даю так само десь, ну, тісто в мене стоїть довго. Сьогодні буде аж до вечора стояти, зранку і до вечора. І так, для початку я ось взяла водички, теплої кружечка, і ось іде ще одна така кружечка сюди, повна теплої, дівчата, води. Вляла. Так, далі столова ложка, ну така без горбинки, бачите, сухих дріжджів. Так. Пів, ну так, на кончику я беру цукру. Бачите, на кінчик, отак десь приблизно. Отак. Отак десь приблизно. Далі додаю цукру в тепленьку водичку. Потім стільки ж додаю от стільки солі. І всипаю просіяної 10 повних ложок з горкою мукички. Прям звідси тако беру і просію її сюди. Додаю сюди. Ось таке тісто в мене вийшло, бачите? Все, я накриваю його і даю, щоб воно постояло. Ну, я знаю, щоб дріжджі заграли. Хвилин 30, може, з годинку. О, а потім додам ще муки і буду замішувати. Потім ще додам муки. Яке в мене тісто вийшло. О, бачите? Постояло, ну, напевно, годинки дві воно в мене стояло. О, бачите? Таке все в пупиришках. І зараз додам ще до нього небагато, так само ложок з 10 муки, неповних таких уже, щоб сильно тісто не забивати. І добре вимішу. Хочу вам показати, що після того, як додала муку і добре вимісила, додала ще 3 ложки столові олії сюди. Бачите, воно таке. І добре зараз тісто в мене не забите, таке виходить. Я його добре-добре зараз буду вимішувати. Як добре вимісила тісто, ось бачите, накриваю його кришечкою. І хай стоїть в мене до вечора. Більш нічим не накриваю. Так кришечка хорошо сюди прилягає. Ну, і як вам ця краса? Прийшла я буквально через 2 години, а тісто моє вже До втекло. Так, зараз тоді руки змочу в воді, трошки відберу тіста, буде піца, все остальне буде хлібчик. Ось так як у мене немає формочки, будуть у мене хлібчик просто тако на дечко. Я сформувала, воно дуже еластичне, таке гарне. Зараз воно, духовка нагріється. Я його поставлю в духовку, хай печеться. Ось, дівчата, я вже спекла свій хлібчик. Аромат такий вам не передати. Бачите? Така шкуриночка, ох, лоскутяща. Клас. Ну все, чекаю, хай хлібчик мій охолоне, а я пожарю биточки. Всім гарного дня! До побачення!